Шалом, це Славко. Це от відомий ролик над Абрикосівкою знятий. І зараз ми його розглянемо, бо більшість з моїх любих глядачів в Абрикосівці ніколи не були. Ось, власне, зараз прив'язуємося. Оце от південна околиця Абрикосовки, як ви розумієте. Оце рекомі склади, по яких були нанесені удари. Ви тут читаєте авіабомбами. Ось бачите? Ось вибухи. Зараз ми оце покажемо вам зараз, напевно, в кадрах зупинимося. Ось ці удари. Це пов'язують з засідкою, з полюванням на три Су тридцять чотири ці кадри. І ми зараз з вами розглянемо, в якій мірі це може бути правдою. Бо все-таки не всім пощастило бувати в Абрикосівці. Ось удари завершуються. Зараз план знімає. О! Ось отут ми зупиняємося. Бачите, це навскісну лінію і оці теплиці. Зараз ще трошки. О! О! От зараз прив'яжемося до цієї навскісної лінії. Ось вона помітна, ось вона. Відходимо. Ось залізниця. Ось ви знаєте Абрикосівка з її відомою латинською церквою. Ось залізниця, ось це місце. Ось отут десь на околиці були на південні, що мені дуже не подобається, склади, по яких були нанесені удари. Це мені геть абсолютно не подобається. Ось ця, ну ви розумієте, знімав дрон отсюда, і ось ця залізниця, ось це місце. І зараз покажемо вам прольот літаків ворожих. Ось, дивіться. Нібито летіли на... Але тут виникає питання. Та у кішки теж виникли питання. Ось ця залізниця, ось ви бачили навскісну, це на брильок, ось вони. Ось літаки, бачите, ось. Нібито ці, от. Ось. Вважається, що отак відбувалася операція. Ну, що я можу сказати? Поки зупинимося. Ці літаки летіли від Кринків. Якщо ви розумієте, всі, хто тут жив, знають, що осюдою постійно літають гелікоптери, літають літаки цією трасою, ось через Абрикосівку, по кратчайшей, ось на Кринки. І вони поверталися. Але чому вони так близько підійшли, що мене вразило? І що от звідси вони летіли ось, ось, ось в цих місцях, вони летіли на південь. Ось все, що ми можемо з цього ролика взяти, і в якій мірі цей сценарій операції, що українці вдарили по якихось бомбами тут, потім ці літаки чогось полетіли аж дуже близько від лінії фронту назад на південь. Що я можу сказати, це ймовірніше за все на дрони попали якісь літаки, їх зняли, і ми подивилися любу нашому, це була зайва можливість подивитися любу нашому серцю Абрикосівку. Ще раз от на середині, ось, бачите, оці місця, і ще раз.
Ось ці літаки повертаються. Що можна сказати? Якщо вони так близько підлітали, поверталися через Абрикосівку, то гріх було їх не покарати. І десь в бур'янах вони зараз догоряють, ці чи інші з п'ятсот п'ятдесят дев'ятого полку Су тридцять чотири. Що нам важить знати? Нам важить знати, що п'ятсот п'ятдесят дев'ятий полк, про який ми з вами говорили, про удари на летовище якого були нанесені, пам'ятаєте, Морозівська? Що можна сказати, що він ще втратив три літаки, там були втрати пошкодженими, це серйозні втрати для зменшення боєздатності полку і зменшення авіаційної присутності в Кринках. На що москвини вже знайшлися, кажуть, та у нас этого Гуталіна, у нас там ще, каже, сто скільки Су тридцять чотири, хай вони про все це балакають, але ймовірно, що доведеться їм змінити тактику застосування Су тридцять чотири, а якщо виявиться, що це не Патріот, а що це була повітряна атака з наведенням на їхні ер ел ес ракет. Цілком можливо, між іншим, АІМ типу, типу АІМ тисяча двісті, це другий варіант, поки що просто розважимо їх суто як можливості, не як те, що було, а те, що можна було зробити, то їм доведеться супроводжувати Су тридцять п'ять або МіГ тридцять один з ракетами ер сімдесят сім, ер тридцять сім. Принаймні це все ускладняться, там уже такі повітряні армади літатимуть над Абрикосівкою, що їх можна буде і банками з огірками збивати зрештою. Чим більше, чим тісніше провітнику в повітрі, тим гірше йому буде розбиратися, власне. Ну що ж, ми дуже вдячні, що подивилися на окуповану Абрикосівку, як там люди живуть. Все-таки видно, що люди процвітають. На щастя, що мені, мені вся ця практика побудови складів на південних околицях населених пунктів дуже і дуже не подобається, я скажу. Ось, ось, от, ось. Ось, отут, от. Ось я, в принципі, я навіть знаю, що тут було, що вони тут, тут такі земляні вали. Я навіть розумію, де вони розклалися, і мені зовсім не подобається, де вони розклалися. Бо все-таки я там бував. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо сподіватися, що нова тактика українців в повітрі, їхні рішучі удари з повітря будуть підхоплені і на землі. Все-таки. Бай.